Окей, просто воно я займе п'ятнадцять-двадцять хвилин максимум, і я вас відпущу, і ви будете вже вільні на сьогоднішній день. Сьогодні таке простеньке, ну, простеньке у нас заняття, там буде далі більш складніші теми, да, у нас. А сьогодні у нас, е, у нас, як би так сказати, е, буде з трьох, з трьох етапів. Тобто, перше ми презентуємо наші ідеї, на п'ятому занятті, на п'ятій темі у нас потім буде ще, якщо не помиляюся, або дев'ята, або десята тема, де ми презентуємо наш прототип, наш продукт або послугу. А остання п'ятнадцята тема наша буде присвячена, де ми презентуємо наш стартап взагалі. І це одна і та ж сама презентація, вона тільки буде розширюватися. І сьогодні ми почнемо з того, що а, я вам покажу, покажу, що вам покажу? Я вам покажу о, приблизно, зараз, одну запущу. Так, презентація. Ну, по-перше, покажу вам, от так виглядає у нас шаблон. Кожен з вас може його завантажити в практичній роботі, яку я вам надав. І в цей шаблон ви будете вставляти, ось тут пишете якийсь текст для себе, опис проблеми, яку проблему ви побачили, у нас є. І обов'язково вставляйте ось тут малюночок, який, який, щоб у нас, ви розумієте, що в першу чергу люди сприймають графічні образи, в другу чергу вони сприймають текстові образи. Тобто текст сприймається гірше, а іноді люди просто не читають цей текст. Тому якщо ви дивитеся на, їдете по місту і бачите бікборди, то на бікборді більша частина, більше двох третин це займає а, малюночки якісь. Тому я прошу від вас, щоб ви виставили тут якийсь малюночок і текст. Також опис ідеї та її рішення. Точно так же у вас в шаблон просто текст вставляєте, скопіювали, тут написали цей текст і малюночок. Є у нас опис нашої команди, тут такі пару фоток можете вставити і прописати про себе, ви, які ви члени команди і чим займаєтеся. І потенційне бачення монетизації. От ми прописуємо це потенційне бачення або монетизації. У нас є гроші. Покажу вам, як зробили дівчата. Отака мені сподобалась їхня бізнес-ідея. Вони хотіли в сіті-центрі відкрити такий, як магазин кафе, кафешка, в якому можна було купити все, що пов'язане з аніме. Тобто це було чотири дівчини, можу показати, от такі у нас чотири дівчини, які всі в групі, в одній групі вони працювали, і всі вони, ну, дуже полюбляють аніме. Тобто вони прям от захоплені і по-іншому жити не можуть, це їхній такий от Е, к- Краш, можна так сказати, вони полюбляють його, як молодь каже, краш по аніме. От, і вони всі так сказали, от ми полюбляємо, ми хочемо, можливо, таке реалізуємо. Поки що не реалізували, але попрацювали над цією ідеєю, зрозуміли механізм, як працювати над інноваційними ідеями. Якщо все ж таки вони захочуть відкрити її, то вже у них на, на опрацювання, нароботки вже є в наявності. Вони розуміють, яка послідовність дій, щоб його презентувати якимось там, <laughs> наприклад, батькам своїм, да, скажуть, от дайте нам гроші, тому що ми, от ми реалізуємо це. І от проблема, яку вирішує опис, проблема, яку ми би хотіли вирішити, це те відсутність простору для творчості та самореалізації, відпочинку та розваг саме людей, які цікавляться або вже є шанувальниками японської культури, зокрема японського аніме. Тобто не тільки аніме, тобто ми попрацювали з їхньою ідеєю, але є така японська культура, тобто що вона там особливості, да? Тобто там що дівчата, як вони одягаються в японській культурі, як вони йдуть, поведінка їхня, як вони емоції проявляють, да? От вони хочуть подібним чином то щось таке реалізувати в нашій системі. І я до цього, як я з ними почав спілкуватися, я не знав, що так багато навколо мене є тих, хто полюбляє аніме. Я навіть не сподівався, що я дізнався, що в мене, по-перше, мій син полюбляє аніме. І він того не казав, поки я йому не показав ці слайди, він побачив, я кажу, я фанат. А я не знав. Тобто, знаєте, отаке от. Також я дізнався, він, він мені сказав, що в мене мій брат, у мене два брата ще один, Михайло, да? І він теж полюбляє аніме. А я кажу, а як так? Так а, це мій син мені каже. То я з ним якось спілкувався, казав, що там он One Piece, там он любить якийсь такий анімешний серіальчик такий. Я навіть його подивився разом з сином своїм. Він дуже похожий на класичний такий е, «Остров скарбів», да, який класичний такий фільм, да, але все ж таки такий, щось нове, щось цікаве. То я для саморозвитку в тому році подивився з ним. Хоча цей стартап ми писали десь років три тому. І він мені розповідав, що мій брат теж його полюбляє, але я навіть і цього не знав. Я дізнався, що дуже висока кількість людей, може там двадцять-тридцять, і при тому мені брат розповів, що у нього є знайомі, яким по шістдесят років, які жити не можуть без аніме. Тобто вони настільки фанати. А в місті Миколаєві цього немає. Немає, або воно настільки знижене, і вони готові шалені кошти платити за те, щоб відчути себе емоційно в цьому етапі. І відчути, що вони не якийсь там якийсь <laughs> сексуальне меншинство, да? Що це нормально, нормально і все, і можна відчувати себе. І от ці дівчата показали і сказали, що от можна це реалізувати, опис ідеї. І вони сказали, що буде така кафешка, яку вони будуть відчувати. Там будуть продаватися немешні якісь штукенції якісь, там вони так, і сказали, що в Одесі такі є. Я спеціально поїхав в Одесу і подивився, і на, на Дерибасівській вулиці знайшов цей магазинчик і пішов туди і подивився, ну, дівчата мені направили. Я пішов, щоб подивитися, насправді воно таке є. В Одеса цивілізоване місто, де це реалізували. Також проходять а, вони, в мене це хакатони називається, а вони сказали а, play, play ігра. Забув, як називається знову. Забуваю. Коли переодягаються в своїх улюблених героїв, а, зі словом play щось пов'язане. Косплей. Костюм, costume and play. Playing в костюмах. От косплеї проходять в тому можуть проходити. А також там якісь анімешки будуть показувати, також будуть якісь шоу показувати японські специфічні. Да? Оце буде таке зона відпочинку для тих, хто полюбляє. І там вони будуть заробляти гроші. Мені дуже сподобалась їхня ідея, на жаль, що не, не профінансували, а більше не профінансували по причині того, от Лія у нас фінансова менеджер, вона була вже готова, і вона зараз навчається в мене на п'ятому курсі, вона була готова вже знайти гроші на фінансування цієї ідеї, можливо, би стала би директором цього кафе. А, але почалась війна. Почалась війна, і мрії трошечки необхідно відкласти, і я бажаю дівчатам, щоб вони все вийшло добре. Ну і от монетизація, отак вони писали. На той момент, коли вони писали, вони мало чого знали про монетизацію. З часом вони розробили краще цей слайд. І коли вже презентації ідеї були і стартапа в кінці, і продукта, і стартапа в кінці, то там монетизація була де, більш детальна. А так вони просто поставили такий малюночок, що тут дівчина і подобаються гроші. Все, все. Тобто, от такий от приклад можете підготувати. Перший такий чотири слайди, і це буде перший крок в напрямку реалізації ваших мрій в сфері бізнесу. А можливо, не бізнесу, чому? А найкраще, от всі, всі психологи бажають вам, якщо ви хочете все життя не працювати, знайдите таку роботу і такий бізнес, який вам буде подобатися, і це буде ваше хобі. І зробіть з хобі бізнес. Вони настільки полюбляють, якщо б вони б реалізували цю ідею, вони б до кінця свого життя Жодного дня не попрацювали, хоча б вони би професіонально би працювали тим же фінансовим менеджером, але вони би насолоджувались кожною хвилиною, кожною секундою свого життя завдяки цій бізнес-ідеї. І вона би реалізувалася в нас. Це не, не, не інноваційний стартап, він просто новаційний. Да, новація якась, какая-то, що новшество, новшество для міста Миколаєва, там що в Одесі такі вже ідеї є, вони реалізуються, але вони їх робили трошечки краще. То якщо в Одесі там просто там магазин, де місце, де ви можете там було спробувати, подивитися, вони хотіли проводити там косплеї, щось подібне, що відбувалося в Херсоні, в, в, така фабрика в них була, вони розповідали. От вони поєднали декілька ідей, в цьому була інноваційність її, їхнього стартапу. Тому приклад у вас є, є, сам шаблон у вас є. Не зберігати. Зараз я спробую подивитися, що у нас по завданню. Завданню. Щось вибило. Так, можливо, питання до мене? Якщо немає, немає поки що питань.
Ні, питань нема.
Дивимося, от дивіться, у нас з першого по п'яту роботу. П'ята робота у нас найкраща ідея стартапу, вона П С, я її називаю, якщо тут практичні окремо, самостійні окремо, не, не забуваємо, що у нас є П нуль, де ви мені здали, а здали мені всього двоє людей, всього двоє, хто мені здали, от можете подивитися, посилання Валерія і Даша мені здали, і я можу перейти і перевіряти самостійну роботу, від всіх інших я не отримав, на жаль. Вот. То о, і в кожній роботі, якщо я буду відкривати П один, то у нас є, а, оцінюється по двом категоріям: практична робота окремо два бала, командна робота три бала. То сьогодні у нас така робота, яку P S будемо називати її, тут взагалі тільки командна робота, тільки презентація, і за неї вже там не два-три бали, а вже десять балів. Вибачте, щось я наробив. десять балів тільки за цю презентацію. Тобто третина роботи нашої, третина шляху, яку ми повинні були зробити. От п'ятнадцять у нас тем, п'ятнадцять тем, зараз побачимо. Показати більше. Да, п'ятнадцять. От, третину шляху ми вже пройшли. Наступна буде в дев'ятій, P S дев'ять, презентація самої ідеї стартапу.
І а, презентація самого стартапу. От можете P S. За них теж будуть окремо ставитися бали. Де тут у нас ці також десять балів, а в останній, в останній буде двадцять балів. Тобто за презентацію, це одна і та ж сама презентація, ви можете отримати десять, десять і двадцять, сорок балів за презентацію. А презентація одна і та ж сама, тільки вона розширюється. Якщо тут ми, у нас буде презентація у вигляді чотирьох слайдів, тут у вигляді шість слайдів, а тут максимум вісім, дев'ять до десяти, не більше, це вже за бажанням ви розширюєте, наскільки ви хочете, які елементи хочете вставити туди. І от наша найкраща ідея. Я вас чекаю чотирнадцятого березня від вас, що ви здасте. Сьогодні я вам задаю таке завдання і чекаю від вас от цих презентацій. Є шаблон, є приклад готовий. Здавайте і за бажанням на наступному занятті я вас вислухаю. А, ваш, може, за бажанням можете презентувати. Я вам дам там дві-п'ять хвилин в цьому діапазоні, і захочете, я вам зроблю вам краш-тест. Хоча б сам зроблю. Спробуємо. Так, ну і е, давайте подивимося, як, як завжди в кінці роботи, я у вас продивляюся, що ви здали до цього, щоб змогли перевірити. Тобто, і по ідеї ніхто додатково не здав, по, по профілю всім я виставив, але деякі, наприклад, у нас хто є Анна Сабат, я тільки перевірив е, її практичну роботу самостійно, на жаль, Ань, у Анні не можу перевірити, тому що е, не маю посилання на її самостійну роботу. Тому і далі я зможу тільки виставляти бали за практичну. Кого ще я можу? І Валентин також, да, чекає від вас, вже багато пройшло занять. Ви так активно працюєте, да, і все, все добре і нормально, але, на жаль, я так і не отримав посилання на workbook, ваш, ваш excel документ. Тому тут два бала, тут два бала. І далі, тобто на сьогоднішній день брейнштормінг поки що я от від вас не отримав. Що я можу подивитися у Ані дошку? Спробуємо. Аня є вже зараз в наявності? Дивимося, може вона з дошкою працювати чи не може з дошкою працювати.
От, карта Остервальда Аня, Аня зробила добре. Тобто є у нас. Дивіться, а моє завдання, тобто, якщо було б більш професійно, то б ми б всі пари би обговорили, але дистанційний формат не, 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 не дозволяє нам нормально працювати. Якщо б ви були в аудиторії, то я би перед аудиторією стоявши, показав би це на проекторі і сказав би: давайте подивимось все ж таки, як Аня це бачить, от эту проблему, да? Тобто, як вона дошку це розглядає. І скажіть, є у вас якісь зауваження до цієї дошки? І студенти би подивилися, можливо, і я б на якусь би подивився зауваження. Але зараз такий у нас формат, що мало хто, от якщо я вам скажу, сучасні тренди, нові технології, мало хто буде звертати на це увагу, на жаль, отак ми працюємо зараз. Да. Тому, Ань, а саму сутність ви зрозуміли. Я дякую. Працювати з дошкою в міру, як як розумію, вже ви вмієте. Можете тут працювати вже нові такі інформацію, додавати все, що пов'язане з вашим стартапом. Поступово буде нове, нове інформація, нове, нове. Все збирайте на цій одній дошці. Дошку назвіть стартап і збирайте всю інформацію для себе. Так і кожен з вас це може. Тому Анні за практичну, Анна молодець, і повернути. Повернути Ані я повернув. А хто в нас наступний? А наступний у нас що? А, третя робота, перевірив, четверте, брейнштормінг. Брейнштормінг у нас необхідно було там багато різних е, таких е, ліноїд. Даша. Да. Ну, Даша і Валерія роблять один і той же проєкт, можна в одній. О, супер. Тобто ви попрацювали над... І у вас є, я бачу, є перша ідея, це так, створення централізованої платформи. І основні елементи створення освітніх вебінарів та майстер-класів. Це друге стартап, і створення віртуальних робочих груп. Супер! Мені дуже подобається. От сама ідея стартапу, яку ми починали, і от дві ідеї, три ідеї, для які ви будете, я так розумію, ви вибрали ті три червоного кольору, а це зелене створення централізованої платформи. Її ви будете і робити презентацію в подальшому, щоб презентувати її на... Ну, да.
Так, так.
Дякую за це. Хороша робота, правильна робота, вона так і повинна бути. Да, тому я також поки що не вникаю всі от ці тонкощі, потім мені буде легше вас перечитати повністю весь стартап, вот этот, который ви документ екселівський робите, і взагалі висловити свою думку в цілому по стартапу. Також і презентувати інвесторам ви будете, щоб ви розуміли, буде два варіанти. Екселівський документ і презентацію в PowerPoint, ці два документи Excel і PowerPoint, ви висилаєте інвестору, а він це продивляється. І спеціалісти, які розуміються на цих темах, то висловлять свою експертну думку для вас. Ну, з часом я її сформую, я так думаю. Ну, так, в цілому мені, мені ваша ідея подобається. У мене вже декілька а, ідей подібних були. Особливо одна хороша ідея була пов'язана з англійською мовою. Там була платформа спеціально розроблена для покращення англійської мови. Дівчина у мене розробляла її. Вот. А у вас це іменно по досвіду, та, якомусь життєвому досвіду. Я правильно ж розумію? Угу. Тільки в мене.
Ну, взагалі, не обов'язково життєвого, а просто в якійсь там сфері, там, чи то м- будуть мови, чи то буде малювання, чи то буде, ну, будь-яка сфера, взагалі будь-яка.
Угу. Да, я зрозумів. Тільки дивіться, от я, по-моєму, я так е, раніше у вас вже це питав, а то, м, можливо, не т- варто розпилятися на всі сфери діяльності настільки, механізм хороший, а взяти за основу хоча б там дві-три основні, на які ви будете акцентувати увагу, а потім ви будете масштабувати. Так і пишіть в своїй моделі. Що спочатку ми хочемо, наприклад, з вивчення іноземної мови і досвіду вивчення іноземної мови. Або от мені зараз подобається подібна платформа, як у вас, от то, що я казав, я всім розповсюджую і розказую Тефаль, да, екосистема Тефаль, де я на скороварці і на своєму оптигрилі, і, а, як вона називається, а, зверху я на скороварку ставлю таку штуку, яка м, м, аерогриль. Він із ко- зі скороварки робить. І вони ці рецепти, я, ну, не дуже хороший повар, але мені почало подобатися готувати. От я вчора готував собі щось, щось подібне, да, там я, я з- зробив там а, картоплю з а, м, ребришками і з грибами. Отаку от, ну, я вчора це готував. І на все це в мене вийшло, тобто я зробив свій власний рецепт. Можна так, знаєш, я експериментував з іншими рецептами і спробував. І вона там робить це під е, тиском високим, то ребрышки з- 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 підготувалися за десять хвилин під тиском, вони стали повністю протушені. Як я це роблю на звичайному вогні, це займає в мене півтори-дві години, а тут за десять хвилин вони стали готові. А потім я кинув туди ще картошку, да, і гриби, і це підготувалося в мене дев'ять, дев'ять хвилин на те, щоб підготувати додаткову картошку з грибами під тиском. І е, ще я відкрив її, додав солі і всяких спецій, такі, щоб вона була смачна на вкус. Да? І потім ще я додав три хвилини, щоб соль ро- розповсюджилася, ці смаки розповсюджилися по всьому этому організму. Тобто в мене вийшло десять плюс дванадцять хвилин, дев'ять і три хвилини, дванадцять, це двадцять три, двадцять дві хвилини готовки. І десь ще десять хвилин, те, що я підготував, все там, все порізав і набросав. І... А в реальному житті на іншому приборі в мене би зайняло би <laughs> дві, дві години готовки, я би готував, щоб це на пічці. І, і я цей рецепт можу фотографувати, в цю систему додавати, і я цього не робив. Я спробував так, але з часом, я так думаю, я, я спробую додати якийсь один з шикарних рецептів туди. І там люди постійно додають, додають досвід, досвід праці з технікою. І там красиво малюночки, відео, відзиви, да, натискаєш, вона передає цю програму всередину ем, пристрою скороварки, да, яке, і вона там виконується на екрані, скороварки написує, що послідовно наріж там, зроби те-то, те-то. І люди, якщо щось не так зробив, там вони пишуть, а, от тут в рецепти неправильно написали, необхідно по-іншому, або тут дуже багато масла додати, або менше. І от такий зворотній фідбек. І от ця вся волна так закручується настільки от шикарно, що мені настільки це подобається, сучасний світ поварського мистецтва в електронному digital, digital, digital cooking можна назвати. І пристрій називається Cook for Me, є програмне забезпечення Cook for Me. То от платформа приблизно, от як у вас досвід в готовці, вони розвили тільки от такий маленький сегмент. Ви, може бути, в різних сегментах можете розвиватися. От подумайте про це, щоб ви не сказали, що розпиляєте всю свою енергію на весь світ по досвіду. Можливо, так трошечки почати з, як скажу, з базових моделей, да, а потім перейти на більш складні. Ну, це така я для вас. Як. Не скажу, що мій фідбек для вас. А так можете працювати як забажаєте. Я ж, я ж не інвестор, не я буду платити гроші вам. Можливо, хтось і заплатить в кінці. Презентацію я можу вас направити потім, щоб ви презентували його на якійсь зустрічі стартаперів, інвесторів. У будь-якому випадку дякую, дуже сподобалось, хороша ідея, шикарна ідея, вона актуальна. Я вам разом ставлю по два бала, тут два бала і тут два бала. А також я хочу подивитися вашу роботу, де вона от, тут у мене в кінці. От ваші роботи, у вас однакове посилання на, на ту ж саму роботу.
Подивимося, є у вас P S P чотири. Створення централізоване. О, от ви заповнили три ідеї. Тут описуєте ідеї, то, що описано там. Молодці, все, цього достатньо з головою. Тоді я повертаюся назад і ставлю вам тут додатково тут три бали. Тут це у вас. І ось тут ще три бали. І разом і там, і там п'ять, і натискаю "Повернути". Все, більше ніхто мені не здав, тому на сьогодні все. <clears throat> Питання до мене? Якщо питань немає, дякую, що все ж таки приходите, я збираю хоч декілька студентів. Дякую, що у вас є інноваційне мислення, все-таки ви хочете навчитися їздити на тому велосипеді, який називається підприємницька діяльність. І з часом ви будете спілкуватися з багатьма підприємцями, багатими людьми, які вже вміють на цьому велосипеді. Вони спілкуються одними і тими ж термінами. І я частина екосистеми цієї підприємницької діяльності в місті Миколаєві в Україні і хочу, щоб ви до неї приєдналися. Сподіваюся, що мої знання допоможуть вам бути членами нашого екосуспільства підприємців. Дякую і до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення вам всім.